Чи не несемось ми до авторитаризму або навіть до диктатури? Це запитання мені періодично почали ставити ще під час стрімів дві тисячі двадцять другого року, і я доволі послідовно на них відповідав, що ну не бачу я реальної загрози диктатури, бо тут народ не той. І ґрунт тут не такий сприятливий, щоби прям вкорінився якийсь авторитаризм. Але, додавав я, захотіти цього, спробувати це влада може. І от, знаєте, схоже на те, що саме таке хотіння влади зовсім безсоромно вилізло на світ Божий цього тижня. Так, я про цю новину.
Проти п'ятого президента України, бізнесмена, а нині народного депутата, лідера партії «Європейська Солідарність» Петра Порошенка ввели санкції. Відповідний указ Зеленський підписав дванадцятого лютого.
Дивіться, я, звісно, не збираюсь робити вигляд, що Петро Порошенко – це наш останній запобіжник проти авторитарних зазамашок, що це наріжний камінь нашої опозиції, без якого нас тут всіх накриє диктатурою. В цій історії про санкції проти Петра Порошенка важлива не сама цінність Порошенка як опозиціонера. В цій історії важлива мотивація, яка стоїть за цим рішенням Зеленського і компанії. От саме про те, що стоїть за рішенням Р Н Б О про застосування санкцій до Петра Порошенка, ми у цьому відео і поговоримо. У мене є про це два міркування, і жодне з них не радісне. Перше, очевидно, що Банкову остаточно накрило передвиборчим збудженням. Друге, це те, що, очевидно, у президента Зеленського трохи потекло адекватне сприйняття реальності. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, це мій суб'єктивний канал про українських політиків і політику, і у цьому випуску я спробую детально ці два свої міркування пояснити. Так що влаштовуйтесь зручніше, підписуйтесь на канал, щоб нас було краще чути, і погнали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Буквально найпершим, що я подумав, коли дізнався про рішення Р Н Б О накласти санкції на Петра Порошенка, було, ну що ж він робить? Він зараз буквально дає жирну карту в руки тим, хто намагається розповідати, що у нас тут в Україні диктатура, і ми мало чим краще за Росію, і тому нас не слід підтримувати. От таких, як Такер Карлсон.
If we're just gonna define dictator, the first feature of a dictator is he's not elected. So Zelensky's not elected. He's also, well, he's banned a religious denomination. He's murdered his political opponents. He has banned a language group.
Those all seem like fe- features of dictatorship to me.
Ось такі наративчики, вони зараз в оточенні Дональда Трампа досить популярні. Я про всяк випадок нагадаю, що і у Такера з Трампом ніжна взаємна любов. І оці наративчики їх використовують не для того, щоб розхитати особисто Володимира Зеленського, а для того, щоб підірвати саму ідею підтримки України. Мовляв, ніяка це не демократія, це типу ще одна Білорусь, нема чого. Володимир Зеленський про це все дуже добре знає. І про ось ці висловлювання Такера Карлсона він також добре знає, бо ще зовсім нещодавно йому саме цей фрагмент показував Пірс Морган під час інтерв'ю. І Володимир Зеленський на ці слова Карлсона реагував.
Він хоче мене, просто мене взяти і опустити на рівень Путіна. Ось що він хоче. Він хоче, щоб ми були з ним на одному рівні. А що після цього люди вирішували, треба ж знайти баланс, треба ж знайти компроміс.
Ну от тверезий навіть аналіз, нічого додати. У мене лише запитання, пане президенте, ну чому так сталося, що буквально через тиждень після того ви пустили таку сильну струю на млин розмов про диктатуру в Україні? От яку таку небезпечну для держави діяльність Петра Порошенка потрібно було невідкладно припинити або обмежити? Бо санкції, вони існують саме для цього. Ми до цього ще повернемося. Ви розумієте, пане президенте, як це виглядає зовні? І ми ще дійдемо до того, як це виглядає всередині України. От пригадуєте, як декілька тижнів тому, коли у Верховній Раді придумали на півроку відсторонити Петра Порошенка від парламентських засідань, слуга народу Микита Потураєв, який подав на Порошенка маляву в парламентський комітет з питань етики, потім думав, що якось воно нехорошо виходить, бо європейським партнерам може здатися, що це надмірне покарання.
Це відсторонення на півроку, воно може в Європі сприйнятися як надмірне покарання. Бо якби там на, на три дні, ну, всі би розуміли, а це можуть сприйняти як надмірне покарання. І е, я, в принципі, не хотів би, щоб так це сприймалося.
Ну, от тепер, панове владо, воно виглядатиме ще гірше. Воно виглядатиме як абсолютно послідовний і тупий політичний тиск. І проблема в тому, що це шкодитиме не вам, це шкодитиме нам, Україні. Тому що, ще раз, це розхитуватиме і підриватиме необхідну нам підтримку. Оце рішення про санкції проти Петра Порошенка виглядає максимально недоречним насамперед у часі. Але у мене справді зараз починають з'являтися сумніви у тому, наскільки Володимир Зеленський адекватно сприймає реальність. Бо на цьому ж тижні була ще, наприклад, абсолютно дивакувата, щоб не сказати дикувата, розповідь про події дві тисячі двадцять другого року в інтерв'ю для The Guardian.
Був тиск з різних сторін.
Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу.
От що це таке? Раптом через три роки ми отак в режимі casual дізнаємося, що в Офісі президента була якась перестрілка, хтось загинув. Це прикол такий? Ну, найбільше це насправді схоже на віру Володимира Зеленського у те, що він може затерти кому завгодно, що завгодно, і всі проковтнуть. І це ж не все. От тільки у минулому випуску ми говорили про дуже дивне перебільшення Володимира Зеленського, який заявив, що половина Верховної Ради поїхала у Сполучені Штати на молитовний сніданок, а потім виявилося, що в делегації було всього тридцять сім народних депутатів. От знову ж таки, що це? Таке враження, що режим «какая разниця» почав стосуватися вже реальності як такої. Це не означає, що мені здається, ніби Володимир Зеленський і команда перебувають там в повному неадекваті і не відають, що творять, коли приймають свої рішення, зокрема і щодо санкцій проти Порошенка. Я думаю, що у них проблеми з прорахунком наслідків. Але мотивація чітко простежується, і це мотивація виборча, чи то пак передвиборча. От давайте ще пригадаємо, як у листопаді Володимир Зеленський, не називаючи прізвищ, у Верховній Раді гнівно виступав проти тих, хто зголоднів за виборами.
Але у нас в Україні є деякі люди, які, може, зголодніли до цього настільки, що хочуть боротися всередині нашої держави більше, ніж заради нашої держави. Хочуть політичних суперечок в окопах, як в телестудіях. Це згубно для України.
Знову ж таки, тверезий погляд на речі, чудово написано, приблизно те саме от щойно Володимир Зеленський повторив і на Мюнхенській безпековій конференції. Але от перевірки практикою ця тверезість не витримала. І тепер, після санкцій Порошенку, воно звучить радше так, що це ви не готуйтесь до виборів, бо це не державницький підхід, а ми будемо. Давайте ще раз, що таке санкції? Це не спосіб покарання, це не засіб забезпечення кримінального провадження, це не спосіб стягнення активів в дохід держави. Санкції – це спосіб припинити або обмежити якусь поточну діяльність, яка становить небезпеку для держави. Це єдина справді легітимна мета санкцій. Для всього іншого є органи правопорядку і органи юстиції. І от тепер запитання, яку таку легітимну мету переслідували санкції проти Петра Порошенка? От яку таку його небезпечну для держави поточну діяльність потрібно було припинити або обмежити?
Давайте послухаємо, що з цього приводу пояснив сам президент Володимир Зеленський. Спершу одразу після засідання Ер Ен Бе О, де прийняли таке рішення.
Кожен, хто знищував національну безпеку України та допомагав Росії, кожен повинен відповідати. Мільярди, які були зароблені фактично продажем України, українських інтересів, української безпеки, повинні бути заблоковані і повинні працювати на захист України і українців.
Щось не дуже ясно, та? Ну давайте тоді послухаємо, що Володимир Зеленський пояснив уже на наступний день, коли був опублікований указ про введення в дію рішення Ер Ен Бе О, до речі, з помилкою в ідентифікаційному коді Порошенка.
Всі ці люди, труба Медведчука, чи, наприклад, окрім того, що з Медведчуком Порошенка вони партнери в цьому кейсі, але я не хочу звинувачувати це, це про суди. І це ж не те, що а, хтось там за ґратами через санкції. Санкції – це обмеження а, на сьогодні використовувати ті чи інші гроші, які були зароблені ось таким, а, ну, незаконними і мало того, з ким. Ви самі розумієте, що це за люди.
Тобто справа в так званій трубі Медведчука в оборудках часів ще президентства Петра Порошенка. І оце зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли завершується уже третій рік повномасштабної війни, пригоріло застосувати санкції саме через це, а не через якусь поточну діяльність. Знаєте, навіть не знаю, як оце ми досі вистояли у цій повномасштабній війні без цих санкцій. Окей, що ще?
Люди в час війни використовують фонди, фонди начебто на підтримку військових, а, а миють гроші і передають своїм, є, є прізвища, е, учасникам своєї партії. Тобто я, ну, чесно, я шокований.
Припустимо, Петро Порошенко справді відмиває кошти через фонди. Так з яких пір це підстава для санкцій, а не для кримінального провадження, підозри, арешту рахунків через суд і оцього всього? У нас в законі про санкції є така підстава для їх застосування, як відмивання коштів через фонди. У нас же ж держава так строго дотримується підстав для застосування санкцій, прописаних у цьому законі, як ми недавно дізналися з відмови застосувати санкції до Андрія Портнова.
Сьогодні дефіцит з грошима, з допомогою. Вони можуть повернути ці мільярди, ми дамо армії, я зніму санкції. Нема питань.
А оце ще що взагалі таке? Це фактично президент визнає, що санкції – це такий інструмент стягнення коштів, щоб не сказати інструмент вимагання бабла. Типу, Цар покарав, йому занесли, цар відкарав? Ну, це вже максимально творчий підхід до санкцій Ер Ен Бе О. І якщо чесно, для мене за рівнем сюру це перевищує розповідь про перестрілки на Банковій у дві тисячі двадцять другому. Знаєте, чому всі ці пояснення звучать як дичка? Тому що це просто неправда. Тому що єдина справжня логіка, яка стоїть за застосуванням санкцій до Петра Порошенка, це передвиборча логіка. І єдина поточна діяльність Петра Порошенка, яку хочуть обмежити або припинити санкціями, це діяльність політична. Тільки таке пояснення звучить переконливо, тому що тільки воно тримається купи. От саме цей ключик, вибори, дозволяє зараз пояснити дуже багато чого. Ним мені, наприклад, пояснювали і оце от нещодавне рішення закупити російські реактори для Хмельницької АЕС. Мовляв, просто треба зараз утворити великий фінансовий потік для того, аби фінансувати вибори. Ну і от, до речі, коли нещодавно глава Нацбанку України Андрій Пишний заявляє, що, мабуть, можливо, ми будемо скасовувати оці обмеження на перекази між картками, це теж не тому, що ми перемогли ігроманію, заради боротьби з якою ці обмеження запроваджувалися. Це просто тому, що на виборах потрібно ганяти бабло. Підготовкою влади до виборів журналістка «Української правди» Ангеліна Страшкулич пояснювала навіть так звану справу генералів у статті на цьому тижні. Я не буду її переказувати, тут вже можете прочитати собі самостійно, але звучить це переконливо. З наближенням виборів влада намагається трохи присадити популярність військових. Знаєте, я ж доволі давно і наполегливо кажу про те, що взагалі виборча логіка під час повномасштабної війни – це погано, тому що замість думок про перемогу і про виживання держави, політики, чиновники, посадовці починають думати про перемогу на виборах і про політичне виживання. І щоразу, коли я про це кажу, у коментарях піднімається невелике обурення певної кількості людей. Ах, мовляв, ти хочеш вічного правління зе, ти хочеш, щоб влада була незмінною, і тому ти не хочеш виборів. Ні, друзі, я просто не хочу розвалу держави. Бо коли я кажу про небезпеку переходу на виборчу логіку, я маю на увазі насамперед те, що на цю виборчу логіку перейде влада, бо саме влада перейде на неї у першу чергу. І як це виглядатиме, ми якраз на цьому тижні мали можливість одним оком попідглядати. І я не вірю в здатність цієї влади підтримувати бодай адекватний баланс між думками про вибори і думками про державу, якщо ми запустимо виборчу логіку. І ми б таке пережили, як переживали вже не раз, якби водночас на нас зі Сходу повільно не сунули російські війська.
І це становить небезпеку для держави. Але очевидно, що виборчу логіку таки вже запущено, тож нам залишається просто триматися міцніше, бо буде трясти. Ну і насамкінець мушу виправити одну свою помилку. Цього тижня під час стріму я сказав про те, що вбитий нещодавно на Полтавщині працівник Т Ц К Олександр Сикальчук перед тим воював на фронті. Це неправда, на фронті він не воював, він служив лише в Т Ц К, і я знаю, звідки це в мене в голові взялося, від кого це в мене в голові засіло, але це не важливо. Важливо те, що неправдиву інформацію сказав я вам. І цю свою помилку я зараз виправляю. Взагалі, це важливо – усвідомлювати свої помилки, виправляти їх, розуміти, звідки вони взялися, і намагатися їх не повторювати. Це хороша практика, не лише особиста, але й соціальна. Тож давайте практикуватися. Також практикувати взаємопідтримку, взаємотепло і донати нашим силам оборони. Дякую, що ви є. До зустрічі. Слава Україні!